Вона може стати людиною, яка врятує тебе від темряви, або тією, хто тихо потягне на дно. Риби – це знак емоцій, інтуїції і внутрішніх світів. Їхня дружба ніколи не була просто дружбою. Це завжди зв'язок на рівні душі, де слова майже не потрібні. Вони вміють чути тебе навіть тоді, коли ти мовчиш, відчувають твою тривогу на відстані, бачать те, що ти приховуєш від інших, і саме через це стають для когось порятунком, а для когось покаранням. З рибами легко відчути тепло і спокій, але й так само легко потонути в їхніх емоціях, якщо не вмієш тримати баланс. Вони надто чутливі для жорсткого світу і надто розумні, щоб цього не розуміти. Ти можеш роками вважати рибу своєю найкращою подругою, а одного дня просто побачити порожнечу в чатику. Ні пояснень, ні образ. Вона піде мовчки, і це її спосіб вижити. Світла сторона риб. Коли риби люблять тебе як друга, ти це відчуєш з першого дня, вони відкривають серце повністю, без страху бути зрадженими. Їх любов до друзів – це як тиха вода, спокійна, але глибока. Вони пам'ятають усі дрібниці про тебе, твій улюблений чай, як ти мовчиш, коли тобі погано, і як ти посміхаєшся, коли справді щасливий. Риби – це люди, які візьмуть твій біль і переживуть його разом із тобою. Вони можуть просто прийти в найгірший момент, мовчки покласти руку на твоє плече, і ти раптом розумієш, що все буде добре. Їхня емпатія – це дар. Риби вміють любити без кордонів, приймати людину такою, яка вона є. Саме тому багато хто стає від них залежним, немов від спокою, який так рідко знаходиш у житті. Але є одна тонкість: якщо риби дають серце, вони очікують віддачі, не матеріальної, а емоційної, і якщо її нема, вони починають танути. Без драми, без словесних претензій. Просто зникають. Темна сторона риб. Та є зворотний бік цієї чутливості. Коли риби занурюються у чужі емоції занадто глибоко, вони втрачають себе. Вони можуть жити чужими почуттями, забуваючи, де закінчується твій біль і починається їхній. Риби – майстри тихої маніпуляції, не злості, а зі страху бути непоміченими. Вони не кричать, не звинувачують відкрито, але змусять тебе відчувати провину за їхній смуток. Їхня зброя – мовчання. Тиша, у якій ти починаєш сумніватися в собі. Вони можуть бути добрими аж до моменту, поки не відчують, що ти їх зрадив. Тоді вони не мститимуть у прямому сенсі, але ти відчуєш холод. Риби просто перестають існувати у твоєму житті.
І найстрашніше, вони вміють створювати ілюзію, ідеальну дружбу, де все ніби щиро, але всередині вони можуть вже давно віддалятися. Їхня посмішка все ще є, але погляд уже десь далеко. З ким риби справжні подруги? Риби шукають тишу в людях, їм не потрібні яскраві драми або безкінечні обговорення. З тельцями та раками вони знаходять справжню близькість, емоційну і затишну. З козорогами – опору. Ці люди дають їм стабільність, якої рибам завжди бракує. Із скорпіонами це вибухова енергія, але глибока і взаємна. З рибами ж вони створюють свій власний світ, де слова зайві, де достатньо погляду. Це дружба, у якій можна дзвонити вночі і просто мовчати на лінії, знаючи, що тебе чують. Риби цінують спокій, щирість і відсутність масок. Якщо ти справжній, вони поруч навіть у найгірші моменти. З ким дружба приречена? А ось з близнюками рибам важко. Занадто багато слів, занадто мало глибини. Овни для них різкі, а риби не витримують тиску і прагнення контролю. З дівами вони говорять різними мовами. Один аналізує, інша відчуває. І хоча можна поважати одне одного, справжнього розуміння часто немає. З левами риби відчувають себе малими. Їхні емоції втрачаються у тіні чужого его, а з водоліями дружба часто розбивається об байдужість. Один живе ідеями, другий почуттями. І тоді риби йдуть. Тихо, без пояснень. Їх відхід завжди болючий, але чистий. Вони не ламають міст, вони просто зникають у тумані. Порада та підсумок. Якщо в тебе є подруга, риби, бережи її. Не тисни на неї логікою, не змушуй пояснювати те, що вона чуває серцем. Її сила в ніжності. Вона може бути м'якою, але ніколи не слабкою. Не вимагай від неї відвертості, коли вона мовчить. Іноді це не таємниця, це спосіб захиститися. Якщо ти зрадиш її довіру, вона не помститься, просто пливтиме далі. І одного дня ти зрозумієш, що найспокійніша людина в твоєму житті зникла, і разом із нею зник спокій. Риби – це душа у тілі людини. Вони приходять, щоб навчити чути, щоб показати, що любов і дружба можуть бути глибшими за слова. І якою вона буде для тебе, янголом чи ворогом, залежить від того, чи вмієш ти плисти поруч, а не проти неї.